Критики називають це одним із найестетичніших японських серіалів Netflix. Netflix Японія називає цей проект найамбітнішим історичним серіалом за всю історію платформи. Це свого роду шогун з японським Д Н К. двісті дев'яносто два самураї, лише один виживе, і всі двісті дев'яносто два актори та каскадери брали участь у одній масштабній битві одночасно. тринадцятого листопада на платформі Netflix виходить прем'єра «До останнього самурая». Країна виробництва тут Японія, а сама історія базується на романі Ikusagami, який виступив лауреатом місцевих премій у Японії. Це історичний екшн-трилер. двісті дев'яносто два колишніх самураї змагаються в турнірі Kodoku. За виграш вони отримують приз сто мільярдів єн, це приблизно шістсот шістдесят мільйонів доларів, і шанс відновити свою честь. Це були реальні зйомки без C G I, і головна битва в першій серії, масштабна нічна сцена в храмі у Кіото, знята абсолютно без цифрових ефектів. Зйомки тривали кілька ночей поспіль, і головний актор Окада каже, що вони знімали без C G I, і кожен меч, кожен рух був дійсно справжнім. Окада не просто актор, він і актор, і продюсер, і постановник бойових сцен. Він назвав це найважчим проектом у своєму житті. Головний меседж цього проекту – це традиція виживає через інновацію. Режисер каже, що вони хотіли переосмислити періодичну драму так, щоб вона знову стала актуальною для молоді, не лише музейною, а й живою. Можна відмітити, що візуальний стиль – це Японія після заходу сонця, трохи приглушені кольори, кінематографічна камера, темна, але красива атмосфера.